Вітаю вас, товариство. Сьогодні черговий мій малесенький коп. І 100% 99,9 впевнений, що нічого зверх цікавого не знайду, тому що я дуже рідко щось знаходжу дороге і те, що вас цікавить. От, мій коп буде коротким, по двох причинах: часу мало, по-друге, вон вже хмари підходять і буде дощ. Так, сьогодні копаю, друзі, в місті, де я ту сторону практично витовк повністю. Тут один раз проходився і нічого не знайшов. І пройдусь повторно, там метрів 150 ще туди є місця, де я не зачепив, де моя нога не ступала. На даний момент копаю 15 хвилин, знайшов якусь щось металеве, якийсь драгон пише, драгон. Fishing equipment, коротше, рибак загубив. Гудзик з орлом, але підуставший, треба ще почистити. І 50 копійок українських. Там ще якась мідяшка. Коротше, друзі, все, що буду знаходити, вам буду показувати, звичайно. Ну, не все. Пробки, дротики не показую, всяку явний шмурдяк не показую. Все, що більш-менш цікаве, покажу. До зв'язку, друзі. Сховалось сонечко, почав накрапати дощик. Але, в принципі, я і то швиденько, хвилин за 10, хвилин 10 пройшло після того, як я зняв перший сюжет. Добре, не затримуюсь, друзі. Я знайшов те, що давно вже не знаходив. Та-дам, сокирка. Така собі австрійський колунчик. Чи польський. Ну, але, ну, не радянський. І вже йде в колекцію. Добре, друзі, продовжуємо. Ну що ж, пацани, знайшов першу монетку. Я там ще 50 копійок знайшов, ще якийсь шмурдячок такий незрозумілий. Ну і монетка, я тільки впізнаю, що це два грошики польські 20-х років минулого століття. Ніякої цінності немає, просто як сам факт, що я знайшов монетку. Так, пацани, дощ. Дощ, і то конкретний дощ. І я, в принципі, можу йти додому. Не знайшов жодної монетки, знайшов три ходячки. Але знайшов те, що я люблю, сокиру. І, пацани, знайшов те, що я завжди мрію знаходити, це хрестик. От такий, пацани, хрестик знайшов. Важливі для кожного християнина слова «Спаси і сохрани». Хрестик православний. Хрестик православний. Ну, не думаю, що він старий. Я не думаю, що він старий. Я, в принципі, не розуміюся, але треба добре його помити і порозглядати. В будь-якому випадку це мій третій хрестик. Слава тобі, Господи. Ну, ще на радощах ще трошки покопаю.
Ще якось зовсім недавно я передивляючись відеозвіт з копу одного з камерадів, я зловив себе на думці, блін, чого ж мені ніколи не попадають олов'яні фігурки? Вони ж такі були поширені в Радянському Союзі. І от маю такого вершника, він біжить чи то на схід, чи то на захід, чи то на північ, чи може він на південь. Валить, коротше, куди власть міняється, туди побіг. Опа, це такий у нас вершник, ноги, кінь спішив, ноги трохи поломив. Але він досяг мети, він у мене в кишені. Класно. Перша моя фігурка. Свинцева, здається, так? Ну це не алюміній, це свинець. Це 100% свинець. Дома помию, побачу, що це за чудо в пір'ях. Добре, друзі, їдемо. Привіт, друзі. Це вже наступного дня я ще на годинку забіг покопати вже на пасовище, де я колись копав. От, друзі, тут пасе чоловік, не хочу його показувати. Пасе корови, і він мене пустив. Це моєї подружки тато. Він мене, Оксани тато. От, і він мене пустив. Золота людина, так поговорили туди-сюди, що тут було раніше. Ну, от, друзі, він мене сюди запустив, бо там я, в принципі, був, нічого не міг знайти. Я вже, в принципі, аж почав з нервів потіти. Почав з нервів потіти, бо коли така порядна людина, як я, вже таке витримати не може. Сигналів купа, сама фольга. Отож, друзі, сюди перейшов, зразу дві ходячки і от чудовий ключик. Я ключики колекціоную. Я вже колись знімав відео, які в мене є ключі. От, а це перший такий пристойний, красивий ключик. Швидше всього, це від шафи. Від шафи, і шафа вже не радянська. Припускаю, що щось старше. Добре, друзі, гарний узорчик. От, на зв'язку. Так, друзі, на тій стороні я відходив на дарма годину. От, і мене це дуже роздражало, тому що жодного сигналу, а я залишив те місце і здавалося, що буде там найбільше знахідок, тому що вон там є село, і сюди йшла дорога, якраз там є Брошнів село, Брошнів осада, і колись ще в 800-х роках відкрита була австрійська фабрика, лісопильня, і потім за Радянського Союзу було там 5 чи 6 заводів, плюс пекарні, плюс школа. Коротше, люди звідти ходили на роботу. І там нічого не було. От. Я планував там найбільше знайти, а не знайшов нічого. Добре, що мене чоловік пустив, бо от тут була вон знахідочка, цей ключик. А тут у нас вже річ, яку я дуже люблю. Кіндер. Так, тут буде точно монета. Питання яка?
Питання яка? Це у нас буде, пацани, після реформи, курва, 10 копійок. Ще й 2 копійки. Після реформи 2 копійки, але монета, їдемо. Що ж, пацани, викопав 80-го року одну копійочку, але вона тріснута, як бачите. Може не бачите, бо не фокусує. Вже мені позвонили, що моя відеокамера буде скоро зроблена. Знайшли на неї дисплей. Ну, але я не буду її брати, бо шкода її на коп. От, друзі, і знайшов от таку річ там посередині. Трактор, зірка, бляха фокусує, зірка, дві блискавки, трактор, щось таке серйозне. Ну що ж, хоч щось. Дядько дивиться, що я роблю, сам до себе говорю, він не може зрозуміти, що це відбувається. Якийсь мужик прийшов, щось риє. Він трохи походив за мною, але в нього інтерес скоро пропав. От, друзі, перша красива монеточка, 52 рік, троячок. 52 рік троячок. Ну, за неимением риби сам станеш раком, як казав мій друг. Краще це, ніж нічого. Так, друзі, тобо оце пікання аськи погано впливає на корови. Ну, в принципі, і на пастухів, бо пастухи теж нападали. Або мені попалась дурна корова. Бляха, тепер скільки дядько це відганяв від мене якусь корову, чорну з поломаними, коротше, дурна корова, в неї роги такі поломані, покручені. Ну, кілька разів кидалась, бляха, <laughs> я оглядаюсь, бо, блядь, нападала тепер. Я чекаю, я в болото забіг мокрий. <laughs> О, напевно, через пікання то. Ну так, друзі, вечоріє, мужик вже погнав свої корови. Нормальний мужик попав, капець. Каже, ходи сюди, копай тут. Ну нічого не буде, то проросте. Адекватний. З 52-го року чоловіка, а розумний. Там були ще старші, коротше, дурні. Так, друзі, 20 копійок 81-го року. Думав, що сьогодні буде перший мій коп без монет. Не, якось Бог милував. Знайшов, покайфував, ще якісь пару ходячок. Ну, в принципі, швидше за все, що це була остання знахідка. Красивого копу не вийшло, я й знав, йшов на вибиті місця і йшов на місце, в принципі, пасовище. Тут довкола пасовища були такі, що, ну, срібла не було. Ну, то розраховувати завжди треба на срібло або і на золото, але таких вау не планував. Ну, Щось та й було. Добре, друзі, їду, якщо нічого не знайду, то на всякий випадок. Слава Україні! Так, такі краєвиди у нас. Це зовсім не схоже на Прикарпаття, але он в тій стороні 25 кілометрів звідси починаються справжні Карпати. Так що я живу, друзі, в місті, де Карпатів ще нема, але трошечки проїхав і вже просто Карпати. Так що, друзі, хто хоче десь відпочити, так, майже на халяву в Карпатах, приїжджайте в гості, з задоволенням прийму вас. Може, разом підемо покопаємо. Бажано би народ з Херсону, десь з Одеської області, тому що я би навзамін поїхав на море до них. Так що ми би зробили корисне з приємним. Ми би і відпочили, і покопали би, друзі. Отож, хто має бажання відпочити в Карпатах, піти на гриби, десь в холодній такій ріці покупатись. От, і просто пожарити справжнього шашличка десь на полонині. Приїжджайте в гості, будемо раді. І якщо хтось десь з країв, що понад морем, і має бажання прийняти мене там з сім'єю на тиждень, буду вельми вдячний. Отож, друзі, місце повністю вибите, але все-таки порадувала монетка, бо я вже не знімав. 2 копійки, 3 копійки після реформи, 50 копійок з Леніном. От. І ходячка. І кіндер. Що нам кіндер цього разу? Добре би до реформи. Або взагалі щось таке цікавіше. Опа. Це одна копієчка, друзі. Нічого такого, чим би похвалитись. От. Що ж, друзі? Копійка та й копійка, та й. Це хай на собі буде. А що я чищу? Ну та копійка одна. Так з надією, що зараз гапа, золота одна копійка. Так, друзі, ще раз слава Україні. Будьмо, гей, будьмо, гей, будьмо, будьмо, будьмо.